Розділ 7. Цілий тиждень по тому Джем був похмурий і мовчазний. Я намагалася, як радив мені колись Аттікус, залізти в його шкуру і трохи походити в ній. Якби мені довелося піти самій о 2-й годині ночі у двір Редлі, назавтра мене б поховали. Тому я дала Джемові спокій і намагалася не турбувати його. Почалося навчання в школі. Другий клас був не кращий за перший, навіть гірший. Перед нами розмахували карточками, а читати і писати не дозволяли. Міс Кароліна була вчителькою в сусідньому класі, і по тому, як часто долинав звідти регіт, можна було судити, як удосконалюється її методика. А втім, штатні другорічники знову лишилися в першому класі і допомагали наводити лад. Єдиною радістю було те, що уроки у нас з Джемом кінчалися одночасно, і о 3-й годині ми, звичайно, разом ішли додому. Одного разу, коли ми через шкільне подвір'я поверталися додому, Джем несподівано сказав: «Я ще не розповів тобі про одну річ». За кілька останніх днів я вперше почула від нього повне речення, а тому вирішила підбадьорити його. «Про яку річ?» «Що сталося тієї ночі?» «Ти взагалі нічого про ту ніч мені не розповідав». Джем махнув рукою, ніби відганяючи комара. Трохи помовчав, потім сказав: «Я тоді пішов, щоб забрати свої штани. Коли я з них вилазив, вони геть заплуталися в огорожі, і я не міг відчепити. А коли прийшов по них...» Джем перевів дух. «Коли я прийшов, то вони вже висіли на огорожі, складені, ніби чекали мене. Висіли на... І ще», – вів далі Джем рівним байдужим голосом. «Покажу, коли прийдемо додому. Їх хтось зашив. І видно, що зашивала не жіноча рука. Так приблизно, як зашив би я. Нерівно, так ніби... Ніби хтось знав, що ти по них прийдеш». Джем здригнувся. Ніби хтось прочитав мої думки, знав, що я робитиму. Але той, хто мене не знає, не може заздалегідь сказати, що я робитиму. Правда ж, всевидько? В голосі його чулися нотки благання. Я заспокоїла Джема. Тільки той, хто живе з тобою разом, може заздалегідь сказати, що ти збираєшся робити. Та й то не завжди, як це буває зі мною.
Ми йшли недалеко від нашого дерева і раптом помітили в дуплі сірий клубок шпагату. Не чіпай, Джем, це чиясь схованка. Не схоже, всевидько. Ні, схоже. Хтось такий, як Уолтер Каннінгем, приходить сюди під час великої перерви і ховає різні речі, а ми забираємо їх. Знаєш, не чіпаймо зараз, підождімо день-два. Якщо ніхто не візьме, заберемо ми. Гаразд? Гаразд. Може, твоя правда, погодився Джем. Можливо, це якийсь малюк ховає свої речі від старших. Ти звернула увагу, що на канікули ми тут нічого не знаходили? Так, відповіла я. Але влітку ми й не буваємо тут. Пішли ми додому. На другий день уранці шпагат лежав на місці. На третій день Джем поклав його в кишеню. Відтоді ми вважали своєю власністю все, що знаходили в дуплі. В другому класі було сумно і нудно. Але Джем запевняв мене, що з кожним роком буде краще. Так колись і він починав. Тільки десь у шостому класі почуєш більш-менш серйозні речі. Шостий клас сподобався Джемові з самого початку. Він захопився короткою історією Єгипту та, бувало, немало дивував мене, зображаючи єгиптян. Випрямиться, мов жердина, і йде. Одну руку витягне вперед, другу закладе за спину. Ступні ставить одну за одною. Твердив, що саме так ходили єгиптяни. Незрозуміло тоді, зауважила я, як вони могли щось робити. І Джем пояснив, що вони зробили набагато більше, ніж американці. Винайшли туалетний папір і вічне бальзамування. Що б з нами сталося, якби не вони? Аттікус сказав мені: відкинь прикметники і залишаться факти. В південній Алабамі не дуже чітко визначені пори року. Літо повільно переходить в осінь, зими інколи зовсім не буває, і на зміну осені приходить весна, а за нею знову йде літо. То була довга і тепла осінь, майже не доводилося надівати куртку. Одного теплого жовтневого дня ми з Джемом підтюпцем бігли добре знайомою дорогою і знову зупинилися перед дуплом. Цього разу там щось біліло. З дозволу Джема я витягла з дупла дві фігурки, вирізані з бруска мила. Одна зображала хлопчика, на другій було щось схоже на платтячко.
І, навіть не подумавши, що на світі немає ніякого чаклунства, я заверещала і кинула фігурки на землю. Джем підхопив їх. «Що з тобою?» – вигукнув він і почав витирати фігурки від червонуватого пилу. «Дивись, які гарні! Я ніколи таких не бачив!» Джем подав їх мені. Це були дві чудові ляльки, двоє дітей. Хлопчик у коротеньких штанях, чуприна спадала до самісіньких брів. Я глянула на Джема. Пасмо каштанового волосся спадало від проділу вниз. Раніше я цього навіть не помічала. Джем перевів погляд з ляльки дівчинки на мене. У ляльки була гривка. У мене теж. «Це ми з тобою», – сказав Джем. «Як ти думаєш, хто їх зробив? А хто серед наших знайомих уміє вирізувати?» «Містер Ейвері». «До чого тут містер Ейвері? Я питаю, хто може вирізувати фігурки?» Містер Ейвері стругав по цурпалку на тиждень. З одного цурпалка робив одну зубочистку, яку потім жував. «Є ще дружок міс Стефані Крофорд», – сказала я. Той справді вміє непогано вирізувати. Але ж він живе за містом. Йому ніколи до нас придивлятись. А може, він сидить на веранді і дивиться не на міс Стефані, а на нас. Я б на його місці саме так і робила. Я відчула, що Джем пильно дивиться на мене. Спитала, що сталося, і почула у відповідь. «Нічого, все видько». Коли ми прийшли додому, Джем заховав обидві ляльки в скриньку. Не минуло і 2 тижнів, як ми знайшли цілий пакетик жувальної гумки і відвели душу, забувши про те, що все навколо подвір'я Редлі отруєне. Через тиждень в дуплі опинилася потемніла медаль. Джем показав її батькові. Аттікус пояснив, що це медаль за грамотне письмо. Давно, як нас ще й на світі не було, в школах округу Мейкомб влаштовували конкурси на найкраще письмо. Переможців нагороджували такими медалями. Аттікус сказав, що, певно, хтось загубив медаль і поцікавився, чи не питали ми у сусідів. Я хотіла признатися, де ми її знайшли, але Джем добряче штовхнув мене і запитав батька, чи не знає він тут кого-небудь, хто був нагороджений такою медаллю. Ні, Аттікус не знав. Але найцінніша знахідка ждала нас через 4 дні. Це був кишеньковий годинник на ланцюжку з срібним ножиком. Правда, він був несправний.
Джем, як ти думаєш, це біле золото? Не знаю. Покажу Аттікусу. Аттікус сказав, що якби годинник був новий, то коштував би, разом з ланцюжком і ножиком, $10. Ти помінявся з кимось у школі? Запитав він. О, ні. Джем витяг з кишені годинник дідуся. Аттікус дозволяв носити його раз на тиждень з умовою, що Джем буде дуже обережним. У такі дні Джем ходив, боячись дихнути. Аттікус, якщо ти не заперечуєш, я краще візьму цей годинник. Може, мені пощастить його полагодити? Коли гострота враження від дідусевого годинника стерлася, Джемові набридло виймати годинник кожні 5 хвилин і дивитися, котра година. Джем вправно розібрав і склав годинник. Правда, лишилися зайві пружинка і дві маленькі деталі, але він, як і раніше, не йшов. О, тяжко зітхнув Джем. Певно, цей годинник уже ніколи не піде. Всевидько. Що? Як ти думаєш, може, треба написати листа тому, хто залишає нам ці речі? Це було б непогано, Джем. Ми могли б подякувати. Чому не написати? Джем затиснув вуха долонями і захитав головою. Не розумію, просто не розумію. Не знаю, всевидько. Він кинув погляд на двері вітальні. Може, все-таки сказати Аттікусу? Хоча ні, краще не треба. Давай я скажу. Ні, не треба. Всевидько, слухай. Що? Цілий вечір він хотів мені щось сказати. Заблищать очі, нахилиться до мене і знову передумає. Так і цього разу. Та я так, нічого. Давай писати листа. Я підсунула йому папір і олівець. Гаразд. Дорогий містер... А звідки ти знаєш, що це чоловік? Б'юся об заклад, це міс Моді. Я давно вже знаю, що це вона. Міс Моді не жує гумки. Джем засміявся. Ти ж знаєш, вона вміє гарно поговорити. Одного разу я запропонував їй гумку, а вона: «Ні, дякую, гумка пристає до піднебіння, і я не можу й слова мовити. Непогано сказано, правда?» Кинув байдуже Джем. Так, інколи вона справді гарно говорить. Але звідки б у неї взявся годинник з ланцюжком?
Дорогий сер, почав Джем, ми вам вдячні за все, що ви нам поклали в дупло. Щиро вам відданий Джеремі Аттікус Фінч. Він не догадається, що це ти, якщо так підпишешся. Джем стер своє ім'я і написав Джем Фінч. Нижче підписалася я, Джін Луїза Фінч. Всевидько. Джем поклав листа в конверт. Наступного ранку, коли ми вийшли до школи, Джем побіг вперед і зупинився біля нашого дерева. Він стояв обличчям до мене і дивився на дупло. Я помітила, що він зблід. Всевидько! Я підбігла. Хтось замазав наше дупло цементом. Не плач, Всевидько, не треба. Заспокойся, не плач, повторював Джем весь час, поки ми йшли до школи. Коли ми прийшли додому на сніданок, Джем нашвидкоруч щось ковтнув, вибіг на веранду і зупинився на східцях. Я вийшла за ним. Ще не приходив, мовив він. На другий день Джем знову стояв на східцях, як на варті. Цього разу недаремно. Здрастуйте, містер Натан, привітався він.
Здрастуйте, Джем і Джін Луїзо,
відповів містер Редлі, проходячи мимо. Містер Редлі, звернувся Джем. Містер Редлі зупинився. Містер Редлі, це ви замазали цементом дупло на тому дереві?
Я запломбував його.
А нащо ви це зробили, сер?
Дерево помирає. Коли дерева хворіють, дупла і тріщини замазують цементом. Ти маєш це знати, Джем.
До самого вечора Джем не розмовляв про це. Коли ми знову проходили повз наше дерево, він мовчки поплескав рукою по латці цементу і задумався. Було видно, що настрій у Джема все дужче псується, і я трималася якнайдалі від нього. Увечері ми, як завжди, пішли зустрічати Аттікуса, коли він повертався з роботи. Уже біля нашої веранди Джем сказав: «Аттікус, глянь, будь ласка, он на те дерево».
Яке дерево, сину?
Те, що на розі садиби Редлі, недалеко від школи.
Бачу. А що?
Воно помирає?
Ні, не думаю. Подивись на листя. Воно зелене й густе, жодної жовтої гілочки.
І воно не хворе?
Воно таке ж здорове, як і ти. А чого ти питаєш?
Містер Натан Редлі сказав, що воно помирає.
Що ж, можливо. Містер Редлі, певно, розуміється на цих речах краще, ніж ми з тобою.
Ми з Джемом лишилися на веранді. Він стояв, спираючись спиною на стовп, і терся об нього плечем.
Джем, у тебе свербить спина? Спитала я якомога лагідніше. Він не відповів. Ходімо до хати, Джем. Зайду пізніше. Так він стояв, поки не стемніло, а я чекала на нього. Коли ми зайшли в будинок, я побачила, що Джем плакав. На обличчі були розмазані бруднуваті плями. Дивно тільки, як це я нічого не чула.